Вітаю, друзі! Ілон Маск запропонував ввести тест на адекватність для політиків та чиновників. Про це він написав в своїй мережі X після того, як одна 81-річна конгресвумен, діюча конгресвумен, член Конгресу Сполучених Штатів з деменцією втрапила в спеціалізований будинок для престарілих. Спостерігаючи на наші реалії, українські реалії, політичні, звичайно, я пропонував би також ввести тест на адекватність для всіх чиновників, політиків, кандидатів в депутати, кандидатів там в президенти, але не тільки на адекватність, а ще й на наркозалежність. Чому? Тому що в наш парламент, в кабінети, найвищі кабінети чиновників країни потрапляють люди неадеквати, потрапляють люди, які вживають наркотики. Це трапилось не сьогодні, навіть не вчора. Це і раніше було. Раніше були і неадеквати, і наркозалежні. Ми бачили в парламенті, як обнюхались і балділи деякі народні депутати. Ми бачимо обдовбаних чиновників, найвищих чиновників держави. Ми бачимо, які рішення інколи ухвалюються як парламентом, так і найвищим керівництвом країни. Таке враження, що вони неадеквати, але неадеквати від наркозалежності. Тому абсолютно підтримую Ілона Маска, і відповідні законопроекти вже зараз мають бути зареєстровані у Верховній Раді України і проголосовані. Давайте разом примусимо цих зелених гнид і неадекватів проголосувати за ці закони. За закони, які вимагатимуть у кожного кандидата в майбутню Верховну Раду, кожного кандидата на посаду президента, кожного кандидата на посаду міністрів, голів обласних адміністрацій, чиновників нижчого рівня проходити тести на адекватність і тест на наркозалежність. Зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.